Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами почали вчити тему «Котра година» і почали вже вчити першу так, половину циферблата. До того я хочу вам сказати, hour – година, minute – минута, second – секунда, a quarter – чверть і half – половина. І так, давайте, будь ласка, 5 хвилин третього, тобто 5 хвилин після третьої години. It's five. Тут другий пример. It's 5 minutes past three. Так? 5 хвилин шостого. 5 хвилин шостого. It's 5 minutes past five. 5 годин сьомого. It's 5 minutes, 5 хвилин після шостої години. It's 5 minutes past six. Далі 10 хвилин третього. 10 хвилин третього. It's 10 minutes past three. Тобто 10 хвилин після третьої години. 10 хвилин п'ятого. It's 10 minutes past four. 10 хвилин шостого. It's 10 minutes past five. 10 хвилин сьомого. It's 10 minutes past six. Запишіть приклад. 10 хвилин четвертого. Тобто 10 хвилин після третьої години. It's 10 minutes past three. Це не пишемо, це потім. It's 10 minutes past three. Тире 10 хвилин, 10 хвилин четвертого. Далі чверть, a quarter. Quarter. Quarter – це чверть. Четверть третього. Тобто 15 хвилин після другої години. Четверть третього, да? It's a quarter past two. Четверть п'ятого. It's a quarter past four. Тобто 15 хвилин після четвертої години. Четверть сьомого. It's, тобто 15 хвилин після шостої години. It's a quarter past six. Далі, четверть дев'ятого. Да? 15 хвилин після восьмої. It's a quarter past eight. Четверть десятого. Тобто 15 хвилин після дев'ятої години. It's a quarter past nine. Далі 20 хвилин третього, тобто 20 хвилин після другої години. Так, це розуміло? Продовжимо цю тему на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.